Україні будемо все робити, щоб домовленості спрацювали і щоб не було ударів. Але росіяни повинні знати і повинні усвідомлювати, якщо вони будуть завдавати ударів, то вони отримують сильну відповідь. І відповідальність буде на них. І якщо росіяни потім будуть розказувати байки, що нібито удари були не по енергетиці чи цивільній інфраструктурі, всі все побачать. Я хочу нагадати, що ще з 11 березня на столі пропозиція Америки щодо повного і безумовного припинення вогню. Всюди, а не тільки щодо енергетики та в Чорному морі. Саме Росія на це не погодилась. Саме російська позиція затягує цю війну. Тоді, коли Путін не сказав так безумовному припиненню вогню, нових санкцій проти Росії не було. Зараз Москва щось там вимагає щодо зняття частини санкцій. Хоча 3 роки розповідає, що санкції їм нібито не страшні і навіть корисні. Але якщо не спрацює ще й ця домовленість, якщо росіяни не виконають умови сьогоднішніх домовленостей і спробують знов тиснути на Америку, на Європу, на Україну, то відповідь, вважаю я, має бути одна. Точно нові санкції, точно більше тиску. Те, як Росія буде себе вести найближчими днями, покаже багато чого. Якщо не все. Якщо знову повітряні тривоги, якщо знову військова активність в Чорному морі, якщо знову російські маніпуляції та погрози, то треба буде вживати нових заходів саме проти Москви. Дипломатія повинна працювати. Ми з українського боку робимо все для цього. Я хочу подякувати всім, хто нам допомагає. Дякую Америці за те, що команди наші працюють, що вони працюють конструктивно і результативно. Результат потрібен від Росії. Ми їм не віримо. Реально. Світ Росії не вірить. І вони повинні довести, що вони готові закінчити війну і готові не брехати світу, не брехати Трампу, не брехати Америці.